Всім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на 30 плюс тисяч гривень. Сьогодні, друзі, пограємо в слот Gold Party, це мій найулюбленіший слот, і сьогодні я вам буду показувати чому. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, давайте розпочнемо з бонуски за 5625 гривень і подивимося, як сьогодні грає цей слот, чи взагалі налаштований він на те, щоб віддати нам трохи грошей. Дві лінії ми маємо. 8 обертів, і давайте подивимось, що з цього вийде. 135 гривень я бачу, але на тому все. І поки що, чесно кажучи, щось в мене не викликає це якогось великого інтересу, тому що лише дві лінії. Ну, ви самі розумієте, що шансів тут на занос взагалі майже немає. Але давайте подивимось, все ж таки екстра спін є. 225 гривень теж на дорозі не валяються. І ще один екстра оберт. Ну, поки що непогано, барахтається. Давайте дивитись далі, що у нас буде. Далі в нас буде порожній оберт, і це, звісно, таке собі. Так, 112,50. Ну, таке. Не знаю, що вам навіть сказати з цього приводу. Таке, знаєте, типу, швидше б його вже відкрутити і запустити нову бонуску, де було б не дві лінії, наприклад. Щось такі в мене думки, друзі. Так, ну що, давай, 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 екстра спінчик ще. Ну, всі ж ми розуміємо прекрасно, правильно, що, ну, заносом тут навіть і не пахне, тож. Ну, які, ну, взагалі, ну, воно по 30 гривень сипе. Що це таке? Передостанній оберт. І останній, якщо не буде ніяких екстра спінчиків. А таких не планується, схоже. І бонуска підійшла до свого кінця. Що ми тут занесли? 2,5 мільйони доларів. Чи трохи менше? Там по курсу туди-сюди. 1000, 1500 назбирається чи ні? 1500? Мабуть, буде. Буде, 100%, 100%. 1550, навіть якщо я не помиляюсь. Навіть 1586. Ну, а так от зіграла ця бонуска, звісно, не найкращим чином, проте я пропоную трошечки знизити ставку і за 3750 зараз як вірватись. Що по лініях, ріднесенькі? 4 лінії, оце непогано, проте, мабуть, треба було тоді трохи підвищувати ставку, тому що зараз шанси на те, щоб якийсь топовий занос піймати, ну, сильно, сильно, сильно стають більше. 1500 гривень і 300, і щось туди-сюди, і вже, ну, наче і жити краще, правильно? Множник тим часом. А ну, подруга, давай на 1500 сюди, будь ласочка.
Ні? Ото ти тварота, ти поняла мене. Просто давай, щоб я тебе не бачив більше сьогодні. Що там у нас? 5 обертів залишається. Де екстра оберти? Будуть сьогодні чи ні? Алло. Добрий вечір. Все ж таки, треба було тільки покликати його, і ось він вже тут, а тим часом по 7,50 як насипало нам, оце так, оце так. Але щось, чесно кажучи, не відчуваються ті 4 лінії. Насправді. Насправді не відчуваються. Так, що там? Давай, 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 давай. Оце так, 1875, це вже десь окуп плюс-мінус в нас. І ще півтори на базу просто, і екстра оберт. Що ще дітям треба для щастя? Я не розумію. Давай. Останній спінчик. Показуй, що вмієш. Та ну де? Ну, загалом непогано, загалом дуже круто. Ми окупились, трохи занесли, зараз підрахуємо і взагалі буде гарно. Подивимось, що ми там, чи вийшли ми в нуль взагалі від цього. Та мені здається, що ні, там 5 тисяч 100%, мабуть, не вийшли, щось я навигадував собі тут. Проте візьмемо наступну, я гадаю, таку саму за 3750 і подивимось, чи вдасться нам занести вдруге. Так, що там, 5500 вже тим часом, непогано, непоганий результат. Що там загалом до 6000 дотягнемо? Дотягнемо аж бігом, каже. 60-60. На базу, майже 200х. Непоганий результат, знову ж таки. Поїхали ще одну таку, чому б ні, що по лініях? Дві лише лінії, 8 обертів, тому пропоную це зробити швидко. Давай. 150, 750, ну, десь туди, десь туди, ще 75 зверху. Ну, опа. А це в нас що за пасажир? Плюс 3 екстра оберти, це вже стає цікавіше. Нумо. Нумо, давай. 187. Так. І ще один екстра оберт. Ну, поки, звісно, питання є. З приводу того, чи окупиться він. Може. Насправді може. Проте так само може, типу, і не окупитись навіть з такою кількістю екстраспінів. Звісно, не хотілося б таке бачити, навіть є множник. Я казав тобі більше не проходити, і що ти збираєшся тут робити?
На зв'язочку. Набереш мене на live. Так, що там у нас? Давай, давай, ну 4 оберти, що ж воно так все мляво? Опа, плюс 2 екстра оберти. І вже непогано. І вже непогано тим часом. Хотілося б, може, хоча б джекпот якийсь закрити, проте, ну... Ще один екстра оберт. Воно навіть міні не може закрити, ви бачите, тут купа, купа. І ще один екстра спін був, так? Був, 100%. Не знаю, не знаю, не знаю. Наче й непогано, а наче й взагалі нічого не падає. І ще раз моя подруга приходить, і що вона зараз буде нам множити, це просто крінж. Так. 7,50. 75. Ну і наступний мав бути 750, але зараз щось пішло не так. Екстра спін є 4 оберти. Скільки ми взагалі тут сидимо? 1, 2, 3. О, господи. Ну давай. Ого. 5 обертів. Воно вже мейджор закрило, ви поняли? Вже мейджор майже закритий, а міні там ще тих клітинок просто 2 мільярди. 3 оберти залишається, друзі. А де гроші, а? Передостанній поїхав. Я не знаю, друзі, взагалі щось, чесно кажучи, якась крінжа цілковита, тому що грошей не насипало. Екстра спінів дало отак от. Взагалі питань нема. Воно закрило нам і гранти мейджор. Ну, без однієї, ви зрозуміли. А на отих нижніх взагалі нічого нема, проте екстра спінчик, ну, на базу. Хто б сумнівався. Хто б сумнівався, друзі, що екстра спін ще прийде до нас. І ще один, і ще один. О, вогонь, закрито все. 2 оберти на джекпот. Золоті оберти, давай. Ну ні. Ні. Хух. Хоча б міні. Хоча б міні закрили, проте, ну ви бачите, що тут по екстра обертах? Раз, два, так, 5. Плюс 4 це 9, плюс 3 це 12, і плюс 4 це 16. 16 екстра обертів, серйозно. А було 8, а 8 плюс 16 це 24. 24 спінчики ми відкрутили, і скільки ми занесли за ці 24 оберти, ми зараз підрахуємо, і я вам скажу, друзі.
Нумо, давай, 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 давай. Ну це не окуп. Це не окуп 100%. 2000 гривень. 2150. Десь туди, десь туди, друзі, окупу нема, проте давайте зараз трохи, трохи будемо вже жвавіше брати бонуску, трохи подорожче за 7500, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, бонуска за 7500, дві лінії, хто б сумнівався, взагалі в мене сумнівів з цього приводу не було, грошей не насипало взагалі на зв'язочку. Чи буде щось? Порожні оберти взагалі не цікавлять. 30-15, екстра спінчик і 30-30. Поки що взагалі повна, повна шляпа. Не те, щоб сильно щось змінилось. 300 гривень, 2 екстра оберти. Ну, поки що непогано, насправді. Давай, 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 давай. Ні, ну може тут якась шальна і зайде там десь щось. 5000 гривень. 2 екстра спіни було? Let's go. Давай тільки щось по грошам ще. <laughs> Щоб було не так вже й сумно. 750, добрий вечір. Так, нумо, нумо. Та де? Більш за все не люблю порожні. Порожні оці оберти, коли воно взагалі нічого не ставить, і що ти множиш? Звісно. Звісно, давай. До зустрічі. Так, 45, 45, 105. На що воно мені? 3. Та ну де? Ну а що? Ну а нормальні якісь цифри будуть сьогодні падати чи ні? Я не можу. Ну я не можу. Передостанній, передостанній оберт, що там? Нічого. Ви здивовані? Я ні. 30, 30, 15 і 45. Оце так бонуска. Минулого разу нам випало 16 екстра спінів. Цього разу 5. Баланс. Давай, ну давай вже швидше. От чого не можна оце скіпнути, ви мені скажіть, а? Я поки що в телефоні поклацаю чи ще щось там. Мамі подзвоню, скажу, що я поїв. Ну давай, ну. Там і так, якщо що, понятно, що, типу, грошей нема. Можна отак пафосно і довго його не рахувати, you know?
Добре, 2775 ми забираємо з даної бонуски. І те, що я пропоную вам зараз подивитись, як я буду це робити, це щось шалене, неймовірне. Бонуска вдвічі дорожча за попередню, 15 тисяч гривень. І саме з такої бонуски, я гадаю, ми занесемо якусь топову суму. Друзі, якщо ви теж так гадаєте, обов'язково ляпайте коментар, обов'язково ляпайте лайкос під цим відео. А ми поїхали. Розпочинаємо саме зараз. Момент X даного відосу, кульмінація настала. Бонуска за 15 тисяч гривень, ставка 150, і ми просто поїхали дивитись, скільки ліній нам зараз випаде. Бам! 4. Хоча б 3. No chance. Ой-ой-ой-ой-ой. 30! 30 гривень. І 60, і екстра спін. Ну хоча б за нього дякую. А де воно взагалі хоч щось, ви бачите чи ні? 30, 60, 90, 300. А тут міні-джекпот 3000, you know? Типу, сенсу взагалі від цих немає скриньок, що воно зараз нападало. О, господи, що я наробив, що я наділав. О, господи. А я думав, типу, знаєте, що воно зараз як бахне 5 ліній, просто тому що воно може зараз бахнути ці 5 ліній, і я просто такий забираю X, там X 3000 і кайфую. І ще й два джекпоти зверху. А воно он як. Ну ви поняли. Ну ви поняли. 30, 60, ага. 90, 30, 60, та-та-та. Я те саме я кажу. Ага. 30, 60, 90, you know. Ого, 30, 30, 90. Останній оберт, господи, прости. Вона зараз буде щось множити. І вона також. Ага, 90 вона помножила на 3. А ця подруга множить 30 на 3 і 90. <laughs> Прикол, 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 прикол. Я не знаю. Давайте так, друзі, цю десятку я залишу на те, щоб або вивести, або просто зробимо наступний відос. Будемо на такій вже, ну, досить сумній ноті завершувати даний відеоролик. Не вдалося нам занести, проте все ж таки шанси у нас були досить таки непогані, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал та переходьте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.